Доброго дня, малята! Нині триває тиждень перед дуже великим святом, перед святом, яке має назву Великдень. Кожна господиня готується по-особливому до цього свята. Основним із символом цього свята є яйце. Яйце прикрашене, розписане або розмальоване. Чому яйце? Тому що саме яйце є символом зародження Всесвіту. Яйце є символом сонця з його весняними відродженнями, символом життя та безсмертя. Готуючись до такого великого свята, як Великдень, яйця прикрашали у різні кольори. Якщо це яйце було прикрашене одним кольором в одному тоні, то таке яйце називається крашенка. Окрім крашенок, також в Україні розписували писанки, робили мальованки, крапанки і шкрябанки. Кожен із видів цього мистецтва мав відповідну свою техніку виготовлення. Окрім того, що була своя техніка виготовлення, також мало значення, яким кольором ви робите чи крашенку, чи розписуєте, чи розмальовуєте яйцо, яйце, і, звісно, що ви там малюєте. Кожен значок, кожен символ мав своє значення. Ми з вами сьогодні на занятті з аплікації зробимо е, писанку, яка відповідає за е, діток, за дітей. Це квіти, образ квітів більше пов'язані із дітьми. От. Писанка з квітами також допомагала людині одужати. Ось ви бачите тут різні квіточки. Для роботи нам потрібно заготовка. Це у формі яйця. Я взяла жовтого кольору. Взяла кольори, які підходять до жовтого. Це зелений і фіолетовий. Клей, серветка і ножиці. Дітки, не забувайте про правила безпеки під час роботи з ножицями. Великодні писанки – справжнє диво. Все так чітко, правильно, красиво. На них диво лебеді випливають і квітки чарівні розквітають. Кожна наша писанка – то перлина, бо старалась, малювала кожна дитина. Всі писанки, мальованки барвисті, як дівчата красуні в намисті. Отже, переходимо до роботи. Нашу заготовку поки відкладемо в сторону. У мене аркуш паперу – це половина звичайного аркушу паперу. Зараз його нам треба буде скласти. Ось так. Рівненько, ви вже знаєте, як це робити. Складаємо один раз і ще разочок складаємо.
Далі за допомогою ножиць ми зріжемо одну частину, а другу будемо, продовжимо складати один раз і другий раз. Далі за допомогою олівчика промалюємо пелюсточку. Діти, для того, щоб пелюстки вийшли всі однакові, ми з вами і складали папір декілька разів. Можна промалювати пелюсточку, а для того, щоб пелюсточка вийшла ще більш рівніша і однакова з обох сторін, можна скласти ще раз аркуш паперу і промалювати тільки один бік пелюстки. Головне, щоб ви не переплутали, з якого боку треба промалювати. Дивіться, ось там, де з'єднано, де один край, це серединка вашої пелюсточки. Тримаємо за середину і вирізаємо. Зрізали і відкриваємо. У мене вийшло багато однакових пелюсточок. Ну, і можна порахувати. Вісім пелюсток вийшло. Далі ми візьмемо зелений папірець і прикладемо ось так до верхівки яйця. Ось воно просвічується. І промалюємо олівчиком край приблизно ось так. І те саме зробимо знизу. Підсунули папірець, папір просвічується, і те саме промалюємо за контуром яйця знизу. Ось так. І лінію зробили. Все. Зараз вирізаємо із зеленого паперу. Діти, ось я вже вирізала те, що ми з вами малювали на зеленому. Приклали, приміряли, підрівняли по вершечку. Ось все добре підходить. І низ також підрівняли. Зараз ми візьмемо цей папірець. І з того боку, де рівна лінія, ми виріжемо форми листочка також. Можете промалювати, можете вирізати відразу ножицями, як у вас краще виходить. Це на ваш власний розсуд.
Відкриваємо і маємо ось таку прикрасу. І те ж саме робимо і з верхньою частинкою. Ось я вже прикладаю, <clears throat> що в мене вийшло угорі і внизу. Далі беремо наші пелюсточки і викладаємо їх посередині. Спочатку викладаємо ось так хрестиком чотири пелюсточки, а тоді ще між ними. Ось так, ще чотири, які в нас є. Лише після того, як ви все вирізали, приміряли, приклали, можна починати клеїти. Пелюсточки є, нам ще не вистачає серединку. Серединку ви можете взяти зелену, можете взяти фіолетову, як вам більше до вподоби. Ось тут у нас залишилися шматочки паперу, з яких ми вирізали пелюстки, і з них можна вирізати кружечок, який помістимо в серединку нашої писанки. Відкриваємо, і буде кружечок. Ось так. Все, можна починати клеїти. Дітки, я клею квіточку, хочу вам сказати, що клеїти слід у тому ж самому порядку, як викладали. Тобто спочатку ви фіксуєте чотири основних, ось, верх, низ і ліво-право. Ось я їх вже приклеїла. Бачите? Ось так. А потім клеїмо ті пелюстки, які між ними. Якщо залишилися крапельки клею, то їх треба прибрати серветкою, щоб робота була чиста і акуратна. І я продовжую наклеювати. Гарна писаночка. Символ дітей. Я думаю, що у вас також вийде дуже гарно і сподіваюсь побачити ваші роботи. Бажаю вам успіхів і бувайте здорові! Не забувайте прибрати своє робоче місце. До побачення!